Всім привіт із сонячної Італії. Знаєте, на що, на яку думку натрапила? Всім здоров'я бажаю, да, у новому дні. Ну, це нормально. Новий день, не ранок, не обід. У новому дні. А ми ж використовуємо дно, дні. Зараз дуже модно в сленгі це дно. Тому всім добра у новому світанку. Отак от. Може, колись так і говорили? Всім добра у новому світанку. Знаєте, що хочу зробити? Хочу подивитися, як називається у нас розова водичка. Як називається розова водичка, яка заливається, щоб охолоджувати е, мотор. Не знаю. Бо за зиму не бере. А за літо у нас же ж, виходить, є дороги, по яких потрібно їхати на другій, третій передачі. Ну, добре, коли на третій. То в цей момент мотор нагрівається. А коли по дорогу, тільки на дорогу виїхав, на п'яту включив, то таке враження, що вітерець там уже все охлаждає. Подивимось, щось знайшла. У нас мільйон таких бутилочок. Ой. Тож треба ще попасти, щоб його відкрити. Упс, вау! О, у мене тут уже мінімум. Бачите? Це механік ще той з мене. Да? Ну, отаких бутилочок багато з розовеньким. Але то може бути і на омивач, і сюди. Ми беремо нову. Нічого собі. Зимою взагалі не бере. А літом, зараз покажу. Зимою не бере, а літом, звісно. Так що, я не знаю. То що? Ну що? Будемо заливати. Було таке, що... Ну, це кому я розповідаю. Не знаю, кому я це розповідаю, але я просто це зробила. От і все. Це не перший раз я роблю. Ну, зазвичай я Франку дзвоню. А тут відкрито.
Мені пахне.
Как на уге.
Не очень.
Как на уге.
Как на умі. Головне не розлити. Головне, ось сюди йди дивись. Ти дивись ось сюди, щоб було максимум. Ось до полоски.
А? Я что скажу? А, да,
Стоп, а не а. Тому що коли більше, там е, воздух собирається.
буде как. Иди.
Треба попасти. О, OKSANA попала.
Он ще йде. Іди, іди, іди. Стоп!
Ну, ось, все. Більше не треба. Більше не треба, тому що воно потім тут уже воздух собирається.
Я закрию.
Ну, закривай. Все. То взимку заглядаєш, заглядаєш, а воно є є. Оце ось о, жара така неймовірна, що все. Все, хто молодець, ми молодці.
Я піду побачу баскет.
Так, що отакий у нас раночок. Я щаслива, що я взагалі туди заглянула. Все, тепер можна спокійно далі жити.